Слава Господу, дорогі брати і сестри, за цей благоприятний час, що ми сьогодні не де інше, но в домі молитви, де зібрані діти Його, де славиться ім'я живого Бога. Слава Богу! Дуже приємно, брати і сестри, бути в Домі Божому. Знаєте, не кожен може бути в Домі Божому по різних причинах. Знаєте, останнє время, ці останні тижні, 2 тижні, щось мене дуже, так, знаєте, безпокоїть, і така тривога на серці, і переживання за нашу церкву, і особливо за цю дівчинку Арія. Знаєте, маленька дитина. Нічого не винна, нічого вона не пізнала, не знає, що ні гріха, ні зла, нічого не знає. Але знаєте, чомусь Бог, знаєте, допускає і дає це. І я би хотів би, дорогі друзі, брати і сестри, сказати, щоб ми не подумали, щоб, знаєте, в нашому серці не возникло таке питання, чи, знаєте, чи щось інше, щоб, можливо, це батьки якесь наказання, що хай боронить, знаєте, Бог наш, щоб ми це казали. Тому що цей тягар, воно дано для церкви, друзі, брати і сестри. І скільки, не тільки ця дівчинка, скільки в нашій церкві і кругом, знаєте, скільки біди, нещастя, знаєте, але церква сьогодні должна нести такі нужди на руках молитви, тому що церква – це є стовп підтвердження істини. Знаєте, багато написано, що багато скорбей у праведника, але від всіх їх ізбавляє Господь. Дорогі друзі, брати і сестри, ми є одне тіло, ми тіло Христа Ісуса, і ми повинні подвизатися, і ми повинні нести ці нужди. Знаєте, буквально вчора, знаєте, я таку почув новість, знаєте, вона така скорбітельна, знаєте, і така печальна, знаєте, воно мене, знаєте, так поразило мене з одним братом там в Вашингтоні. Дуже багато раз ми трудилися на місії, їздили в Мексиці, що я тільки з ним 35 разів їздив на місію, і на Україну летіли, ми теж на Донбасі були на місії. І, знаєте, і вчора я почув, знаєте, таку печальну, печальну новість, що він дуже швидко почав худати. Він на 3 роки старший за мене, почав худати, пішов, провірився і кажуть, рак 4-ї стадії. Знаєте, як печально. Пішов на операцію, розрізали, кажуть, вже пізно, знаєте, зашили назад. Друзі, брати і сестри, Так Бог чомусь допускає, і ми повинні нести ці тягарі один одного. Друзі, брати і сестри, ми не знаємо, що нас завтра стане, щоб ми не були байдужі, щоб ми до таких, Господь, нуж, щоб ми, Господь, знаєте, перебували в пості, в молитві, щоб ми несли, тому що, знаєте, одному це тяжко нести, це тільки Господь може допомогти. Знаєте, чому, знаєте, воно мене тривожить, і це в останнє время, знаєте, мене теж тривожить, і таке, щоб розказати для церкви. 2 роки, 4 місяці назад, як померла моя дочечка, знаєте, їй було 22,5 роки, знаєте, вона була хвора. Її Господь забрав, вона пішла до Ісуса. І Господь сказав, що ми будемо мати там зустріч на небі, за що слава Господу, де не буде ні гора, ні печалі. Дорогі друзі, брати і сестри, ми повинні нести ці нужди, ці брем'я один одному. Я хочу прочитати Слово Боже, я не буду довго затримувати, знаєте, і хочу розказати, і разом свідчення. Я вже його трохи розказував, але я, знаєте, воно так пов'язане одне з одним, і я хочу ще поділитися з цим. А зараз я прочитаю Слово Боже. Це буде записано 1 Коринфянам, 12 глава, 26-27 вірш. «Посему, страдает ли один член, страдают с ним все члены. Славится ли один член, с ним радуются все члены. И вы тело Христово, а порознь члены». Знаєте, другий перевод, я так, знаєте, досліджував, думав, що це означає «а порознь». Я, знаєте, досліджував і, знаєте, і так в других переводах Слово Боже говорить так більше доступно. «І так ви тело Христово, а кожен із вас орган в його тілі». Це другий перевод так говорить. І друге місце я хочу зачитати. Це буде написано Галатам, 6 глава, Галатам і другий стих. «Носите бремена друг друга и таким образом исполните закон Христов». І ще третє місце хочу зачитати, це буде записано Марка, глава 2, з 1 по 12 вірш. «Через несколько дней опять пришел он в Капернаум, и слышно стало, что он в доме.
Тотчас собрались многие, так что уже и у дверей не было места, и он говорил им слово. И пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо. И, не имея возможности приблизиться к нему за многолюдством, раскрыли кровлю дома, где он находился, и, прокопав ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. Иисус, видя веру их, говорит расслабленному: «Чадо, прощаются тебе грехи твои». Тут сидели некоторые из книжников и помышляли в сердцах своих: что он так богохульствует? Кто может прощать грехи, кроме одного Бога? Иисус тотчас, узнав духом своим, что они так помышляют в себе, сказал им: «Для чего так помышляете в сердцах ваших? Что легче сказать ли расслабленному: прощаются тебе грехи, или сказать: встань, возьми свою постель и ходи? Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи, говорит расслабленному: тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой. И он тотчас встал и взял постель, вышел пред всеми, так что все изумлялись и прославляли Бога, говоря: никогда ничего такого мы не видели. Слава Господу! Дорогі друзі, брати і сестри, ми зачули Слово Боже, де перше місце я прочитав, ми заслухали Слово, де каже: «Посему страдает ли один член, страдают с ним все члени». Дорогі друзі, брати і сестри. І друге місце я прочитав, що каже: «Носіть бремена друг друга і таким образом ісполните закон Христов». І це третє місце я зачитав про, знаєте, таких хороших друзів, де Ісус був в Капернаумі, знаєте, і там дуже багато людей було за натовпом великого множества людей, де був той дім переповнений, і вже не можна було туди зайти, але, знаєте, таких друзів, було четверо друзів, знаєте, і вони принесли того розслабленого. І, знаєте, за многолюдством вони не могли туди всередину занести цього розслабленого. Але, знаєте, вони мали таку віру, що вони навіть рішилися, знаєте, я не знаю, чи кожен з нас, і що вони думали, що вони розкривали, знаєте, ту кришу на тому домі, що скажуть хазяї, але, знаєте, вони з такою вірою йшли, вони не думали те, що буде, але вони з такою вірою йшли і несли цього розслабленого, щоб принести до них Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, де сьогодні ті друзі? І хотіло б, знаєте, щоб в нашій церкві, я знаю, що вони є, я знаю, що ви, друзі, молитеся, що ви подвізаєтеся, і хотіло б, знаєте, щоб більш, щоб ми возбуждали цей смисл, щоб ми знали, Господь, що ми є тіло Христове, що ми одне тіло, і тому ми повинні подвізатися один за одного, тому ми повинні нести на руках молитви. Я трохи розкажу про свою дочечку і ще розкажу, як Бог явив милість надо мною.
Так як я сказав, 2 роки і 4 місяці наша дочка відійшла в вічність, і це пройшло 2 роки і 4 місяці назад. Коли наша дочечка вона родилася, вона була повністю здорова, повноцінною дитиною. Але на шостий день, я не пам'ятаю, на шостий чи четвертий день, знаєте, вона стала цього. Але вона, коли її виписували, вона була така трошки жовтенька, і врач сказав, каже, що виписав, і каже, що, ну так як всі дітки бувають, що трошки, знаєте, така жовтенька, і виписали її додому. Але на четвертий чи шостий день, і знаєте, вона перестала їсти, і знаєте, ми як завезли її в лікарню, в неї вже було зараження крові. Це піднявся великий білірубін, я не пам'ятаю, скільки був, але казали, що там ще буквально якась там невеличка там той уровень, і дитина помирає. Але було так воно, вона померла, і вона 4 хвилини вона не дихала. Взагалі апарати за нього дихали. І тоді після того її поміняли повністю, в неї була повністю жовта кров, їй робили переливання крові. І сказали врачі, що після того, що можливо, на якісь основні органи буде повреждення, тому що вона 4 хвилини не дихала, і це було зараження крові. І знаєте, і нашу дочечку, вона прожила, слава Богу, вона прожила 22,5 роки, але вона була повністю паралізована, в неї був церебральний параліч. Вона так розуміла, вона бачила, але говорити вона не могла, вона не могла ні сидіти, ні ходити, нічого, вона була повністю лежача. І знаєте, і такий, знаєте, тягар випав для нас. Але благодарення Богу, що тільки один Господь допоміг донести цей хрест. Знаєте, друзі, брати, сестри, стоячи скорбно це все вспоминати, але я хотів би поділитися, друзі, з тим, щоб ми, бачачи состояння в нашій церкві, друзі, де почули, ми повинні молитися, тому що молитва праведника, молитва церкви, знаєте, вона підкріпляє, вона, і знаєте, хтось позвонить, каже, ми за вас молимося, щоб Бог вам допоміг. Слава Богу за такі серця, які моляться, які підкріпляють. І знаєте, десь було її 2,5 роки.
Я поїхав, полетів на Україну, бо брат, дружинин брат, він мав по паролю їхати в Америку чи летіти. І в них були такі маленькі, троє діток, знаєте, ще всі дуже маленькі дітки. І я туди полетів, щоб їм допомогти сюди, щоб вони прилетіли в дорозі, во всьому, щоб їм допомогти. Я тоді вже в Америці пробув 3 роки. І коли я був на Україні, знаєте, одного часу я з тим дружиною братом і своїм братом, він проживає в Острозі, ми їхали на Рівне. Я це розказував, але я хочу ще повторитися в цьому. Можливо, хтось не чув, я в малому залі говорив, можливо, хто не чув, хай воно буде, знаєте, для назідання церкви Господь. І ми таку пісню співаємо, що «Милости Господні вспоминай, считай, і все їх до єдиного в серце повторяй». Дорогі брати і сестри, і коли ми проїжджали це з Здолбунів чи з Довбиця, я вже не пам'ятаю, там мій брат говорить, що в цьому селі чи в цьому селенні проживає брат Вася Рачук. Через нього є откровення, Бог. І я, знаєте, і я тоді, в мене була нужда за мою дочку, за цю Діану, яка була хвора. Я кажу, давай заїдемо. Але, знаєте, в те врем'я, в той час я теж хворів желудком. Я хворів желудком, і знаєте, як отак було, і так постійно було, що я не з'їм, знаєте, і воно вредить. І буває, знаєте, таке часом, а в мене таке постійно було, з'їм, а воно вредить, знаєте. Я в цьому не нуждався, знаєте, я це переживав, але я в цьому не нуждався. Але Господь і бачив не тільки ту нужду за дочку Діану, що в мене була, але Він бачив і цю мою немоч, цей мій тягар бачив, хоча я його не просив в цьому. І коли ми зайшли до того брата, і в нього там була якраз молитва, там троє сестер десь з Полісся були. І нас просто брат Вася запитав, каже, що ви хочете, браття, помолитися? Ми сказали, так, хочемо помолитися. І він нічого нас не запитував, які у вас є нужди. І коли ми стали на молитву, тоді було пророче слово до одної сестри, а тоді до мене було пророче слово. Каже, що ти задаєш, я своїми так словами, задаєш питання перед Богом, що так сталося і чому так є. Каже, ти, каже, щас не розумієш. Ну, каже, після ти всього розумієш.
І ложе мені руку одну на голову, а другу руку ложе на мій желудок. І так говорить Господь, і желудок твой оздоровляю. Слава Богу! Господь чудний, знаєте, вже пройшло 23 роки, і я не хворію, я можу все їсти. Я їду на місію в Мексику, в Коста-Ріці був, і на Україну коли приїжджав, мені ніяка їжа, і тут не вреди, за що, слава Богу. Тому що одного часу Господня рука торкнулася, та пронзена рука Ісуса Христа. Друзі, брати і сестри, Господь, Він не міняється, Він вчора і сьогодні повіки той самий. Знаєте, Він сьогодні і може тую дочечку, ту Арію Господь, може проявити милість, хоча врачі, знаєте, розводять руками, вони кажуть, що нічого не можуть зробити, але один Господь, Він може зробити це чудо. Але якщо Господня воля в тому є, щоб батьки пронесли, дав би Бог їм сили, щоб вони могли пронести, знаєте, цей тягар. Я знаю, що Господь дай, тому що Господь і нам говорив, каже, я, каже, допоможу, щоб ви могли донести цей тягар. Я знаю, це Господь допоможе. І ви знаєте, я далі хотів за дочечку розказати. Я це не розумів і не знав. Каже, після ти уразумієш, знаєте, і не раз молилися, і ні одного разу Господь не сказав, що буде оздоровлення. І такого не було. Було сказано, що Господь явить милість, але знаєте, в Господа милості є дуже багато. В Господа милостів є дуже багато, тисячі є милостів. Ми можемо не розуміти цього, але Господь знає, тому що Господь є серцевідець, і Він все знає. Дорогі брати і сестри, і десь за 2 роки до того часу, як вона їй вже було десь 20 років, можливо, чуть раніше, знаєте, теж вже Господь нам почав відкривати, було теж на молитві Господь сказав, каже, я хочу, каже, я допустив це, я хочу, каже, бачити народ, церкву, як вона подвизається за це діло, дорогі брати і сестри. І буквально вже, буквально, може, за місяць часу, як наша дочечка мала відійти до Господа, було, знаєте, таке пророче слово. Я хочу його прочитати, я не буду все зачитувати, але, знаєте, так чуть-чуть я хочу зачитати, щоб воно було для збудови нашої церкви. І каже Господь, каже, я более хочу испытывать не вас. Каже, я вже, каже, вас іспитав.
Каже, але я боль я хочу испытывать не вас, а тех, которые со стороны, как они будут сочувствовать об этом положении. І каже, на жаль, но мало сочувствия. Каже Господь, мало сочувствуючих, ті, що сочувствують. А каже, а я вам дам, каже, сила, і ви донесете. І будете мати зустріч на небесах, дорогі брати і сестри. Я не хотів би, щоб ми були, знаєте, в тому числі, що мало сочувствия. Я хотів би, дорогі брати і сестри, щоб ми були в тих числі, тих, знаєте, тих хороших друзів, які могли б нести тягарі один одного, щоб ми могли нести перед Ісуса Христа. А Господу хай буде за це слава навіки. Амінь.